Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове находження Nissan Juke 2012 року випуску, об'єм двигуна 1,6, який працює з парою коробку варіатор. Дуже економний та практичний автомобіль, як для міського типу їзди. Автомобіль на ось таких цікавих оригінальних дисках 17 радіусу. По кузову ніяких сколів, подряпин немає. Дуже доглянутий стан автомобіля. Весь автомобіль майже весь в заводському забарвленні, окрім передніх двох дверей. Вони мають вторичне забарвлення. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає шкіряний салон, комбінацію чорного та сірого кольору. Також такі цікаві двірні карти, повний електросклопакет. Ось такий багатофункціональний мультируль. Перейдемо більш детально до салону. Тут нас зустрічає клімат-контроль, мультимедіа оригінальна. Запускаємо двигун. Бачимо, що ніяких помилок немає. Двигун робить дуже добре. Ось такий клімат-контроль дуже цікавий. Мультимедіа, як я і казав. Дуже такий компактний автомобіль. Дуже навіть просторий салон. Якщо перейти до заднього ряду сидінь, тут нас також зустрічає дуже просторий салон. Є ось така додаткова ніша, дуже практична та удобна. Такий компактний, цікавий автомобіль, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!